Всіх українців з Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Це щонедільна акція в підтримку полонених. І нині тут працівники холдингу 1+1 медіа. Саме цими днями на початку березня 2022 року в полон росіян потрапив і наш колега Дмитро Хилюк, кореспондент агенції «УНІАН».
Для нас Дмитро, для колег його, да, це уособлення от усіх цивільних українського народу, яких щодня, щоночі тероризує Росія, намагається вбити, намагається зламати, катує, да, принижує. Але вони не здаються, не ламаються.
Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька, яка багато років працювала разом з Дмитром Хилюком на різних подіях, тримає в руках плакат «Раніше ти робив новини для нас, тепер від тебе немає новин».
Ми його дуже чекаємо, ми хочемо дуже його обійняти тут, в Україні. Обійняти, не відпускати, щоб він відійшов від цього жаху, який він переживає. І потім уже знову робив новини, тому що дуже багато людей, які кажуть, що я не цікавлюсь новинами, можливо, не дивлюся телевізор, але ви навіть не підозрюєте, скільки років тому ви читали і отримували новини, які робив Дмитро.
Новин про Дмитра Хилюка вже дійсно немає майже 3 роки. Одразу після того, як росіяни забрали його з рідного дому в селі Козаровичі під Києвом, батькам прийшов навіть не лист, а лише маленький клаптик, де Дмитро пише.
Дорогі мої мамо і тато, я живий здоровий. В мене все хорошо, Діма.
З того часу старенькі батьки Дмитра, Василь і Галина Хилюки, живуть лише надією.
Не плач, ти ж мужик.
Щоб та я якось цей вину чувствую, мене лучше
Там такі, як ти, не треба.
забрали.
Вони розповідають, як їм в цьому допомагають колеги і друзі сина, як приїжджають в гості, привозять подарунки, але триматись з кожним днем, зізнаються, все важче.
Як кажуть в народі, якого пальця не вріж, то болить. А це ж один однісінький такий коханчик наш. Таке дитя золоте.
Відомо, що з Київщини під час деокупації регіону Дмитра Хилюка окупанти відвезли в колонію Брянської області. Звідти вже в 23-му році перевезли в іншу тюрму у Володимирській області РФ. Все це півроку тому ТСН розповів Ігор Шишко, якому вдалося повернутись з полону.
Дмитрій Хилюк з агентства «УНІАН» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання. Каже, що живий, сподівається на те, що його освободять.